Перш за все, треба розуміти, що чудо пігулок, які б допомогли зменшити відсоток жиру, набрати масу і створити інші дива, не існує. Але люди продовжують в це вірити і шукають ці препарати. Тому виникають отакі питання про речовини, про які я навіть перший раз чую. Але треба зрозуміти лише одну просту істину. Перед тим, як приймати будь-які препарати, треба довести до ідеалу тренування, харчування, відновлення, щоб отримати максимальний ефект від цих препаратів. І виникає закономірне питання: якщо все одно треба важко тренуватись, збалансовано харчуватись, відновлюватись, то чи взагалі необхідно приймати ці препарати? Я впевнений, що дев'яносто відсотків випадків, якщо ви будете цього дотримуватися хоча б три-чотири місяці, ви вже побачите такі зміни, які в принципі будуть вас задовольняти. І ніякі додаткові речовини не будуть потрібними. А якщо це робити рік, два, три і впродовж всього життя, то буде дуже крута форма, без усіляких додаткових речовин і препаратів. Тому лише важка праця дасть гарний результат, все інше маячня.